Полювання розпочалося. І, як завжди, самим першим знаходить щось хороше в мене тільки мій чоловік. Я йду, поки очі не привикли, бо в лісі темновато. Ой, а тут ще щось таке було. Ванюшка щось його з'їло ніби. Зараз я йому покажу, що це таке. А він, Ваня, знайшов мій білий гриб. Чекай, бо де я не бачу. О, бачу тепер. Ой, а тут ще, напевно, от щось ще той під, під цей во є, чи що він. Тільки ножка дуже тонесенька, бачите, під яєчник, чи що. Але я кажу, я все передо мною, тобто після мене, Ваня завжди мусить перепровірити. Бачите? Ось, ось, ось білий грибуля. От. Ну ж не я його знайшла. Я тільки як фотограф кажу, більшість їжу. Краса.